Друзі, всім привіт! Зараз невеличка в мене подорож на Супрунівку. Рішив зняти, вже півдороги проїхав. Вон елеватор. Вам, мабуть, не видно. Коротше, півдороги вже проїхав оцей жаркої з половок. А далі рішив, уже зніму вам, можливо, пару коротких роликів. Коротше, дивіться, тут тормознувся на локації в тіньок. Наверно, тут дальнобойщики люблять стоять <laughs> біля траси. Дивіться, скільки чекушок или цуцики. Десь двісті п'ятдесят грам чи двісті. Просто, просто, просто до хера. Хто собирає, конечно, це йому находка. Зараз я вас поставлю на руль, на руль і погонимо. Я хотів через эту, як вам сказати, через центральну, по центральній д- трасі, через мост направо, ну, ч- центральний заїзд на Супрунівку. Можливо, проїдемо. Так, зараз щось я неправильно закручую вас. Доїду до двох місць відпочинку, там забувся, як вони називаються, басейни эти. Там ще новий комплекс рядышком построили. Мінімум одежі і вже мокрий. Прийняв душ так, символічний, очередной раз. Вода безліміт. Так що погнали. Мадемуазель уже в Супрунівці. Була дана указівка, вдруг я задержу, щоб розпалювала костер, вогнища. Ну, подивимося. Що неділя, машин, в принципі, небагато. Бюджетний пікнічок. Купив глобинських для гриля мортадельки, кажись, називаються. І ще там ковбаски часночні. Ну, коротше, два вида. В принципі, двісті гривень на, на четверих чоловік. Ну і баночне пиво. Хто дивиться мої там шорти, щось вони взагалі не заходять. Отстой. Просмотрів немає. Яка тут дорога розбита фурами.
У мене пиво те вже, мабуть, застоялося пару неділь, то там я вже його відправив з мадмозелью. Почти що все. Ну ще, правда, осталось, мабуть, банок шість в холодильнику. Все акційне, різні види. Таке по чуть-чуть беру, щоб було. На всякий випадок. Я відпрацював сутки, поспав вдома і можна вечором. Так, а це цей поворот, в принципі, щоб зрізати нам направо. Ну ми поїдемо вже цей раз. Чи буде ще коли можливість. Так як їздить маршрутка. Поїдемо в Супрунівку. Жара, наверное, сьогодні, я не знаю, тридцять з чим-то. Це в тіні. Я ночі дивився, на дежурстві було двадцять чотири, так це ночі. То зараз, конечно, наверное. Кстати, може вирубитися в будь-який момент камера, бо я не захотів повербанк цеплять. В принципі, багато знімати не планую сьогодні. Повербанк в рюкзакі. Ми на батареї GoPro, так що ж вона може перегрітися, перегріти камеру і для самозахисту виключиться. Так що всім гарного, гарної неділі. А можливо, вже я в понеділок виложу це відео, то спокійного понеділку, тихого, мирного неба, саме головне. Оце, кажуть, теж по дорозі, чи частні сектора туди можна проїхати, там, чи на кладовище. шістнадцять днів ще можна по трасі поганять, в принципі. А потім поліціянти, мені кажуть, будуть кожні сто метрів стоять, всі хлопать подряд і загрібати все, що їм захочеться. Війдуть усі повноваження, скажуть, це законно.
Ми зараз виїдемо на трасу Київ-Харків. Дивіться, які бесідочки продаються. Це вони вже тут стоять. Це як вітрина, я так поняв. Приїжджаєте під заказ туалети. Дерев'яні можна заказати. Так, вроді змазував цеп, щось він все одно в мене рипить. Ну, тут дорога ж ідеальна, бо цей, як правильно сказати, мост зробили, грубо говоря, недавно. Розгрузочний. Коротше, я колись їхав на Росошинці через цей мост, то я покружляв, чи не десь не там повернув. Та вроді оце ж сюди повернув наліво. Но все одно так довго я петляв, поки виїхав, виїхав на пряму дорогу. Коротше, справа дачні участки по ходу. Или частні сектори і кладовище. Бачу, но вам за деревами не видно цю всю. Також прапори там видно. Є і військові. А ми колись, ну, кое-кого послухав женського пола, і ми поїхали з Супрунівки сюди, на Половки, цією дорогою назад, оце як я щас їду. Проти шерсті. Коротше, воділи були в шокі, що ми пхнемо по встречці. То по-бистрому, по-бистрому цей участок дороги пролетіли. Так, око. Самий дорогий дев'яносто п'ятий пульс. шістдесят дві гривні без копійки. Як я озвучив в якомусь відео, по чому бензин коштує. Мені сказали, написали, заправся. Ні, ми заправляємося. Кінь заправляється пивом вместе зо мною. Бензин нам не кат. І дизель теж. Так, Супрунівка. Знак є.
Якщо завтра проснусь не пізно, може ще кудись зльотаємо. Там просили на Горбанівці зняти відосик. Може туди зльотаємо. Подивимося, коротше. По жарі не дуже хочеться, та й камера. Ну, вже гаряча. Ну, в принципі, в такій жарі вона півчасика должна працювати. Потім тільки вирубиться. Зараз прочитаю названня і спомню. Ось поворот на Супруновці, хто на машині їде по дорогі маршрутки. Раз. Давайте ми проїдемо туди по прямой, подивимося. От бачите вже. Тут ще якийсь комплекс відкрили, мені цікаво подивитися. Зараз названня гляну. Ну, відпочиваючих, бачу, хватає. Біч-клуб Амстердам. Оце новий, нова база відпочинку, походу. Місце для вільних людей. Ну, дівчата ці, походу, вільні. Блять, що він сигнал ідіот. Оце новий комплекс. Його, кажись, или в цьому році відкрили, или в прошлому році. Чи його ще не відкрили, я щось не поняв. А, він в процесі. Коротше, це я вам розказую. Він в процесі. Тут, мабуть, гостиничний комплекс з басейном. Чувак, конечно, парканувся, но він же на Лексусі, йому можна. Нормально так парканувся. Я, коротше, тут був один раз тільки. Сейчас я название скажу, бо я вже. Каса. Сейчас триста. Аквапарк. триста ціна квитка на один вісім.
Підождіть. А, Ріо, боже, де? Ниже вроді було велике названня. Так, я там, ви побачили, я не буду озвучувати цен, там такого понаписано, різні эти, прайс-лист. Короче, зараз будемо вертатися назад. Короче, аквапарк Ріо. Я раз в ньому був, ну я тоді вроді був за сто п'ятдесят гривень чи щось таке, якась там, там будні дні дешевше, якщо приїжджати. На вихідних не.